Привіт, Dark Nightshade, всім вітання. Sorry, народ, поки йде арена, дуже важко відволікатися. Так, майстер Фіде якийсь Алекс Коуч. Так, граю цей не дуже хороший варіант. Так. Опять одразу. Так зі мною раніше не грали. Треба подумати, що з цим робити. Напевно, так просто. Так, захистимо. Ну все, два слона, центр відкритий. Виглядає позиція ідеально. Так, ну поки так, так. Безкоштовно проходжу на це п'ять. Не поняв. Якщо так. Ага, є п'ять. Ну і що? Просто відійшов коником кудись. два сімсот в людини. Алекс Коуч. Так, продовжує нагнітати на мене. Так, обережно, без нервів. Так, мене на хвилину менше, треба швидше щось робити.
Да нам за военкомат пришел.
Так.
Пошел оттуда, блин, и в военкомат ставься.
Так, скинемо одного пішака.
Люди, бабки не
Так, шажок зв'язали. Так. Шах. Все, він не розв'яжеться.
Ну и ладно, конь больше чем не.
Так, так, напевно.
Головне встигнути виграти. Очевидно, що в друзки виграшно. Все, перемога. Хух.